Хмельничанка Зінаїда Броніславівна з дві тисячі п'ятнадцятого року розпочала допомагати українському війську. Спочатку в дитячому світі, а згодом у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». За цей час встигла зв'язати для захисників чотири тисячі килимків.
Це макове зернятко, але щоб кожний так з наших українських людей робив, то це було б видно. Зараз можна і сісти на землю святу, бо вона ще тепленька, але прийдуть холода. Тому е, е, в машину, тому в танк. Я як цього не роблю, мені ніби не вистачає повітря.
Минулої п'ятниці жінка долучилась до волонтерського пікніка. У неформальній обстановці представники захисту підбили підсумки роботи громадської організації. Від початку року завдяки благодійним зборам волонтери передали захисникам необхідні речі та обладнання на понад двадцять один мільйон гривень.
І ми постійно всі кудись біжимо. І це вже давно насправді не спринт, а марафон. В такому постійному ритмі, коли ми робимо задачі, ми не бачимо загального результату, тому що зроблено, зроблено, пішов далі, далі. Висвітлити загальні масштаби, що було зроблено, розповісти, що ми плануємо робити надалі.
Запросили на захід представників філій захисту та партнерів громадської організації. Серед них Сергій Субота. Він допомагає у захисті закривати збори, а нещодавно взяв участь в організації ретриту для дружин полеглих героїв. Планує працювати в цьому напрямку і надалі.
Почав будувати свій відпочинковий комплекс, і є перший будинок, буде і наш відпочинковий комплекс, де будуть люди, ну, дня, думаю, три-чотири в тиждень, коли немає людей, можуть приїжджати військові зі знижками або навіть зовсім безкоштовно. Для мене війна почалася ще на Майдані в тринадцятому році, яка переросла в чотирнадцятий рік в АТО і все інше. Я розумію, як це морально важко і в самого голова сива. Тобто я думаю, що це людям просто приїхати, подивитися на воду, розпалити багаття, побути в тиші зі своєю сім'єю. Це має допомагати.
Від початку повномасштабної війни, підсумували у захисті, волонтери сплели майже дві з половиною тисячі маскувальних сіток та понад півтори тисячі кікімор. Більше вісімнадцяти тисяч осіб скористались послугами соціального магазину «Доброзахист». А ще для захисників сформували понад вісім тисяч аптечок та майже півтори тисячі ящиків медикаментів. Одним із наймасштабніших проєктів стало відкриття у приміщенні громадської організації ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.